Військова служба правопорядку фактично віджила своє, а тому в майбутньому вона має перетворитися у повноцінну військову поліцію. Наразі за допомогою канадської сторони підготовлено більше 20 військовослужбовців за основною програмою розслідування. Сьогодні ж ми покажемо вам, як вчать українських військових застосовувати силу.
Зазвичай під час патрулювання полісменам доводиться перевіряти підозрілі авто. Аби опанувати канадський досвід, офіцерам знадобилося біля тижня.
Спинами до мене!
Тут, кажуть, головне – уважність та обережність.
Спиною до мене! Рухаємося спиною до мене! Стій! Руки тримаєш вверху, зрозумів? Лівою рукою повільно підніми куртку. Повільно!
Взагалі є 8 тактичних прийомів, 8 правил основних. Одне з них 1+1. Так. Правило передбачає, що якщо у людини в наявності ну, одна одиниця, наприклад, зброї, так, передбачаємо, що, можливо, є і інша. Якщо людина одна в машині або на, ну, будь-якій території, будь-де, передбачаємо, що з ним може бути спільник. Один, можливо, два, можливо, більше.
Все частіше в США та Європі зчиняють стрілянину в соціальних установах, наприклад, школах чи лікарнях. І саме військовим полісменам доводиться знешкоджувати нападників.
Саме тяжке – це тактичне мислення. Як правильно підійти до будівлі, розпізнати ознаки загрози, що собою представляє будівля, як в неї правильно зайти, що перше потрібно робити, це саме основне. А далі все воно вже пропрацьоване, кожна людина вже це все пройшла, обучилася.
Правый. Ложитесь лицом вниз. Руки разведите ладонями вверх. Ноги скрестить. Ноги подогните в коленях. Руки за спину.
Якомога менше сили, щоб не принести вам ніякої шкоди, то есть, ну, бо потім за неї треба буде відповідати. То есть, ну, все по мінімуму, то есть, акуратно людину одягнути в сторонку, попередити, то есть, що може бути так і так, може буде застосована проти вас зброя і тому подобне. І людина, як правило, заспокоїться, коли бачить зброю, і все добре.
Нерідко на чергуванні зловмисник намагається вкрасти у полісмена його табельну зброю. Як правило, це відбувається отаким от чином. Як бачите, мені не вдалося забрати у полісмена його зброю. Гадаю, зловмиснику це теж навряд чи вдасться.
Це вже вдруге канадські фахівці проводять тренінг для військової служби правопорядку Збройних сил України. Завдяки їхній підтримці пройшли підготовку понад 60 українських військових. Олексій Чубашев, Вадим Стасюк, Час Че.